Мої вітання, шановні друзі, з вами історик Андрій Гринишин. І зараз трошки поведемо мову про українське національне відродження, яке може пробудити національне життя у республіках Російської Федерації. Поїхали! Річ у тім, що побутує думка про те, що дійсно там е, національне життя в жахливому, можна сказати, практично мертвому стані. І що навряд чи народи, які населяють Російську Федерацію, мають достатньо національної свідомості, щоб прагнути до власних національних держав. Але ми не можемо відкидати тієї думки, що вони здатні до національного відродження і що вони здатні відродити і свої національні свідомості, і свої національні ідентичності, особливо якщо вони будуть бачити відповідний приклад, зокрема в Україні, яка все ж таки буде ставати українською і україномовною, коли українська культура буде не лише відроджуватися в якомусь історичному ракурсі і дискурсі, а коли вона ставатиме все більш сучасною, і коли українська мова буде ставати все більш і більш популярною, більш і більш сучасною, набуваючи все більшого спектру і кола свого вжитку, коли вона буде ставати і молодіжною, і науковою, і літературною, і театральною, і мовою кіно, і мовою іншого мистецтва. Водночас, коли це буде мова дійсно міжнаціонального спілкування в Україні, так само як буде все ж таки формуватися український погляд на історію України і на історію світу, а не весь час буде намагання дати відповідь на російську чи польську версію української історії, і так само буде погляд на світ через призму чужих концепцій. І, власне, за умови, коли на базі високої культури буде формуватися масова культура і буде формуватися побутова українська культура, таке національне відродження, звісно, може вплинути на національні відродження Республік Російської Федерації. Дякую за увагу.